Привіт, друзі! Підписчики, відвідувачі каналу, просто хто зайшов до мене на канал. Зараз хочу показати швиденько і поговорити про діф-автомати з Китаю. І чому вони цікаві, на мій погляд, в першу чергу ціною. Ціна на них зазвичай дешевша, ніж аналоги європейські якісь або українські, ну, на порядок. А при тому якість, знову це все моє суб'єктивне бачення, фактично та сама. Я не буду їх розбирати, я не особливо розбираюся, що там показувати. Покажу їх зовнішній вигляд, які вони є. Попробую протестувати, не знаю, чи вийде, сподіваюся, що вийде. В принципі, одне пробував, тестував, здається, получалося. І так, які є діфавтомати? По-перше, Tomzn. Це компанія, яка вже десь біля 8 років продає на AliExpress. Щоб ви розуміли, що це таке, це значить, ну, десятки тисяч, певно, по всьому світу продаж продукції цієї. Сирена за вікном, але я буду продовжувати. Десятки тисяч продаж по всьому світі і, мабуть, в самому Китаї. Не знаю скільки, не буду називати конкретні цифри, але дуже багато. У них великий асортимент продукції, у них схвальні відгуки. Це я говорю саме про компанію Tomzn, не про діф-автомати, особливо, так сказати, в частності, а саме про Tomzn. Ну, от серед великого асортименту і в них є діф-автомати. Бачимо такі діф-автомати TPNL-32, це і вони TPNL-63, в принципі, відрізняються. В принципі, це, можна сказати, одна серія, але, ну, бачимо, тут рознесені контакти, більша потужність, більш мощніші контакти. Ну, от такі раз. Ну, Tomzn вже, можна сказати, це бренд у Китаї іменитий. Є отакий, до речі, діф-автомат дуже цікавий. Він займає, це повноцінний діф-автомат, який і в собі містить і УЗО, і автомат. І спрацьовує як по перевищенню струму короткого замикання, тобто рятує дріт, кабель від короткого замикання, також рятує людину від утечки електричного току, від витоку електричного струму. Ну, його є то теж перевага в тому, що він займає мало місця, ось такий він. Давайте ми попробуємо, ще я розповім, ще покажу, ще, так сказати, маловідомий, хоча у нас маловідомий EARU, виробник, який десь теж десь вже близько 4 років, в Україні він ще не дуже відомий. Я вважаю, що фактично, ну, як на мій погляд, абсолютно однакові діфи.
Тільки різні виробники, різні логотипи. Ну, не впевнений, що вони робляться, так сказати, на одному заводі, але явно вони робляться не в гаражі і не в подвалі. І так, зліва EARU, праворуч Tomzn. І той, і той на 16 ампер, і той, і той дифавтомат, тобто захист по витоку струму і захист від перенавантаження струму і короткого замикання. Ось такі вони на вигляд, абсолютно ідентичні. І знову ж перевага EARU, тим, що він менш відомий, відповідно, ціна на нього нижча, ніж Tomzn. Щодо, ще я скажу про все, не я кажу про переваги, але ж є недоліки теж у китайських цих низьковольтного обладнання. Відсутність гарантій. Але при такій ціні, коли воно коштує там 200-300 гривень, то, мабуть, мало хто понесе українського виробника, наприклад, чи європейського, буде чекати заміну по гарантії і так далі. Тому я вважаю, при такій ціні це не дуже сильний недолік, хоча, звісно, недолік, що гарантії нема, але легше купити таку штуку там за 200 гривень, дві штуки про запас та і міняти 2 хвилини. І так, давайте я що хочу ще сказати, що хочу я їх протестувати. Я вже зробив собі, підготував такий приборчик. Зараз попробуємо швидесенько підключити, щоб не займати багато вашого часу. Так як я це роблю, можливо, я трохи неправильно це роблю, але, ну, як мій, я вже казав, що я... Дивіться, ще хочу сказати, що підключення... От, до речі, да, і відмінність бачу, що підключення у Tomzn написано, що зверху, а у EARU не написано. Тобто підключай де хоч. Бачимо, у Tomzn є підпис IN зверху, а EARU не підписано, що підключення де завгодно, але ми будемо підключати так само зверху. Навіть не намальовано, де фаза, де 0. Ну, ми будемо по аналогії з Tomzn. Нейтраль зліва, фаза праворуч. Так ми і підключаємо, а там будемо далі бачити, що воно буде. Так, зараз я швиденько закручу. Я постараюся швиденько, щоб не займати вашого часу багато. Я думаю, протестуємо це реле і, можливо, те, де вузесеньке. Щоб я не думаю, що буде багато людей цікаво одне й те саме переглядати його тести. І вони, в принципі, однакові, працюють так само однаково. Тут не переплутати фаза коричнева, значить, то праворуч. Ми тут так само внизу робимо праворуч. У мене зараз відключене електричество, ну, подача. Так що ті, хто хочуть зробити мені зауваження, що я під напругою, то зараз це прилад обесточить. Але я буду робити зараз, в мене для того просто тестер, щоб працював, повинна бути імітація витоку електроенергії. Вона має бути імітуватися, що витікає, наприклад, з фази на землю. А так як земля не підключена, ось мій тестер там, земля не підключена, ось його два, земля зелененький, нікуди не підключена, то я буду вручну підключати землю. І так подаємо напругу сюди, зараз я увімкну. Напругу подав. До речі, сам тест перевірки дифавтомата не працює без подачі напруги. Тобто, якщо напруга не подана, ця кнопочка перевірити дифавтомат не зможете ви неї. А якщо подана напруга, от так як в даному випадку я перевіряю, вона працює, все нормально. Так, далі. Тепер перевіримо. Тобто від кнопки спрацьовує дифавтомат наш. Ось ми дивимося тепер не на дифавтомат, а будемо дивитися на тестер, який показує відсутність, якщо горить одна ліва на ньому, це відсутність землі. Ми зараз землю теж зімітуємо, візьмемо такий дротик, от у мене там є. Тут землю візьмемо і туди. І зараз буде тестер, повинен загорітися зелененьким. Ось він горить зелененьким, видно, я думаю. Ну і попробуємо тепер зімітувати на тестері виток струму. Бачимо, відразу спрацював дифавтомат. Можемо ще раз попробувати, це не важко. Ще раз тестер світиться зеленим. Пробуємо, натискуємо кнопочку, спрацьовує дифавтомат. Ще раз повторюся, його основна перевага – це його маленька ціна. Я живлення вимкнув. Давайте ще перевіримо так само, те саме я зроблю, ну, певно, сенсу робити, от з цими немає, ті, що на більшу напругу. Ну, тут та, що на більшу потужність, ми ще раз бачимо, кнопочка відрізняється отака малесенька і відрізняється більше далі розведений вхід і вихід. А перевірю ще раз оце маленьке диф-реле, і саме чи працює тут як диф-реле воно. До речі, от іменно ця моделька вже трошки дорожча, ніж, наприклад, оця EARU, яка займає дві планки. Ну, за комфорт треба платити. Якщо ми хочемо, щоб займало мало місця, то, відповідно, треба трохи буде дорожче купувати. Тут так само нейтраль, як бачимо, зліва, фаза праворуч. Під'єднаю зараз швидесенько. Так, зараз ми все це зробимо. Живлення підвели. Ну, я ще кнопку на цьому не включив, тобто живлення подачі нема. Сюди візьмемо так само, не переплутати, фаза праворуч, 0 ліворуч. Затягуємо.
Так. Зручно дуже діфавтомат тим, що він, як я повторююся, займає лише одне посадкове місце на DIN-рейці. Ось як він виглядає. Марки TOB3L. Це на 2C25, це значить він на 25 ампер. Ще, мабуть, не сказав, що струм витоку у них у всіх близько дорівнює 30 мА. Тобто при перебільшенні імітації, зараз у нас оцей прибор дає десь 34-35 мА, вони повинні всі спрацьовувати. Всі і EARU, і Tomzn, і оце Tomzn, і на 60, і на 10 ампер, вони всі мають струм витоку спрацювання по 30 мА. Ну, пробуємо, вмикаємо наш тестер. Не тестер, а вімкнули живлення. Спочатку кнопкою перевіримо. Кнопочка спрацьовує. Так, вмикаємо живлення. Дивимося там на екранчик, він має стати зелененьким. І після того, як він стане зелененьким, я нажму кнопку перевірки. Так, ну так, мабуть, я не дуже файно роблю. Зелененький став. Нажимаємо кнопочку витоку, бачимо, спрацювало дифреле. Ну, ось на цьому все, що хотів, так сказати, розповісти, які є дифавтомати і чому їх перевага, на мою думку. А в мене стоять <clears throat> іменно диф-автомат, але стоїть аж чотирифазний, і він вже служить десь близько року, все з ним гаразд. Так що рекомендую. Кому цікаво, будь ласка, купити можна, перейшовши за покликанням в описі до даного відео. Кому сподобалось відео, кому було корисно, ставте лайки, кому не сподобалось, вибачайте, що відняв ваш час. Всім до побачення, до зустрічі на моєму каналі.